Добрий день, малята! Знов до нас завітали геометричні фігури. Це круг, трикутник, прямокутник, овал і квадрат. Давайте разом пограємо в гру і визначимо, на які геометричні фігури схожі ці предмети. Це лимон. На яку геометричну фігуру схожий лимон? На овал? На трикутник? Чи на круг? Ну, звичайно, це овал. Лимон схожий на овал. Це картина. На яку фігуру схожа картина? Давайте подумаємо. На прямокутник? На трикутник? Чи на квадрат? Молодці! На квадрат. Картина схожа на квадрат. А це пірамідка. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? На квадрат, на трикутник чи на круг? Звичайно, це трикутник. Пірамідка схожа на трикутник. Це м'яч. На яку фігуру схожий м'яч? На квадрат, на трикутник, на круг. Так, це круг. М'яч схожий на круг. Це у нас акваріум. На яку геометричну фігуру схожий акваріум? На круг? На прямокутник?
Чи на трикутник? Вірно, це прямокутник. Акваріум схожий на прямокутник. Це хустина. На яку геометричну фігуру схожа хустина? На круг, на трикутник, на овал. Так, на трикутник. Хустина схожа на трикутник. Це дзеркало. На яку геометричну форму воно схоже? На овал, на прямокутник, на круг. Так, це овал. Дзеркало схоже на овал. А це у нас колесо. Колесо на яку геометричну фігуру нам нагадує? На квадрат, на трикутник, на круг. Вірно, це круг. Колесо схоже на круг. А це телевізор. Яка геометрична фігура схожа на телевізор? Трикутник, прямокутник, круг. Телевізор схожий на прямокутник. Це сумка. На яку геометричну фігуру схожа сумка? На квадрат, на трикутник, на круг. Так, на квадрат. Сумка схожа на квадрат. Малята, ви молодці! Знаєте геометричні фігури та предмети, які на них схожі. До побачення!